Людина-павук по-справжньому змінив світ анімації. Майже всі підійшли від Pixar Look та почали робити стилістично унікальні мультфільми. Але понизити фреймрейт в кадрі недостатньо, треба ще гарний сюжет та хотілося б прикольних персонажів. Кіт у чоботях останнє бажання має усе це, і якщо всі будуть робити як вони, нас будуть чекати дуже цікаві картини. Якщо поставити поряд старий та новий мультфільм про кота, то ви скоріш за все помітите різницю. Новий кіт став більш мультяшним та дитячим. На перший погляд це дійсно так, але якщо розібратися, то це напевно один з найдоросліших мультфільмів, що робив DreamWorks. Дивіться, режисер казав, що хоче зробити мультфільм, щоб кіт однією ногою стояв в казковому світі, а іншою в спагеті вестерні. Якщо не знаєте, то це такий піджанр вестерну, який з'явився в Італії та став дуже популярним у 60-70-х роках минулого сторіччя. Найвідоміша франшиза цього жанру – це доларова трилогія з Клінтом Іствудом. Це той фільм з ковбоями, де вони напружено переглядаються під круту музику. Це ви повинні були бачити. І зрозуміло, що такий жанр не дуже популярний у дітей, тож вставляти його в мультфільм – це дуже великий ризик. Це ризик, якщо ти погано вмієш робити свою роботу, а не професіонал, як Джоель Кроуфорд. Під час перегляду ви могли побачити відсилки на цей жанр, але не звернути на них увагу. Ось, наприклад, демонстрація персонажів, коли вони їхали до таємничого лісу, чи коли переглядалися під час фінальної битви. Та й сам кіт тепер більш схожий на ковбоя, ніж на мушкетера. Це класно зроблено, тому що якщо ви не знаєте, про що це, ви мало що втрачаєте, оскільки сцени зрозумілі і так. До того ж, в них ще можна додати жарти, щоб дітям не стало нудно. Також тут є купа сцен, які точно не для дітей, але зроблені вони на грані, адже як і сміх, так і страх дуже класний спосіб зацікавити у перегляді. Думаю, без більш дорослих сцен Вовк, який став мемом, не отримав би такої популярності. Але про це згодом. Час поговорити про головне – анімація. Ух, як же тут все добре з цим. Стилізація під казку просто ллється з усіх шпарин. То тут, то там залишаються двомірні об'єкти, оточення таке саме, все яскраве, гарне, але не перевантажене, і ти без проблем розумієш, куди персонажам треба рухатися і що треба робити. Я ще трохи зупинюсь на оточенні, ви тільки подивіться на цю траву. Під час перегляду я помічав, що з нею щось не те. Верніше, вона відрізняється від тієї флори, що я звик бачити в мультфільмах. І якщо трошки призупинити мультфільм та приблизити, то стане зрозуміло, що трава тут двохмірна. Так, ще для більшого ефекту казковості деякі рослини мають деталі, які візуально відокремлені від основного об'єкту.
Це саме стосується волосся персонажів, а текстура тварин неначе малювалася товстими мазками кісті. Ну і сам таємничий ліс виглядає просто неймовірно, а про фінальну битву можна робити окреме відео. Навіть не так. Як взагалі виглядає ліс? Ми з вами трохи поговорили про траву та волосся, але ну давайте відверто, це не головний момент, якими художники вихваляються. Я впевнений, що в якийсь день вони наштормили стільки варіантів, що стало зрозуміло, все використати в мультфільмі не вийде. Тож треба було якось викручуватися, і в рішення знайшли в тому, що буквально перевернули землю. Не знаю, як ви, а я на сцені, коли нам демонструють здатність мавпи змінювати реальність, в голові мав лише одну думку – випіндрьош. Типу, у нас і так тут казка та купа спецефектів, давайте ще запіхнемо різні варіації локації, ну і фінальна сцена. Боже мій, яка вона неймовірна. Я би навіть сказав, що це найкраще, що було у DreamWorks, але тут є один момент. Тут поєднується казка, спагетті вестерн та аніме. В сценах екшену з велетнем прямо таки відчувається, як глава анімації відкривав на другому моніторі атаку титанів і дуже сильно їм надихався. Я нічого проти того не маю, бо, по-перше, по канону кіт спеціалізується в протистоянні велетням, а по-друге, якщо ви не знали, то я теж фанат аніме. А такі кадри ну просто неможливо було б зробити в старому стилі Pixar Look. Понижений фреймрейт допомагає більше концентруватися на діях та імпакту від ударів, а завдяки choppy анімації художники роблять деякі моменти більш виразними, ніж інші. Ми як глядачі можемо не помічати цього, але на рівні підсвідомості ми це відчуваємо. Взагалі це дуже цікавий момент. В той час як аніме намагається всі свої потужності влити в екшн сцени, саме тому в деяких аніме перехід від 12 кадрів на секунду до 24 може відбуватися прямо в одній сцені. Їх західні колеги навпаки під час бойових сцен знижують FPS, щоб якось здивувати глядача новим стилем. За це треба сказати дякую цьому панові. Він не тільки фанат аніме, а ще й вміло зміг його додати в західну анімацію. І, як завжди, якщо ти це не помітив, тобі і так нормально дивитися мультфільм, але якщо помітив, то перегляд стає в рази цікавішим. Ця комбінація жанрів та стилів могла б бути перевантаженим, але вдалий таймінг та вміла робота з матеріалом все вирівнює. Наступний момент, що хочеться обговорити, це сюжет, бо анімація – це, звісно, круто, але якщо історія та персонажі не цікаві, то і конфлікт, який між ними виникає, не дуже хочеться дивитися. З усіх проблем, що я тут виділив, головною можна назвати перевантаження подіями та персонажами. Дивіться, у нас є три головних героя, ворог, у якого багато помічників, ворог з трьома ведмедями і вовк. Зрозуміло, щоб більш-менш розкрити усіх, треба всі події запакувати дуже тісно, і з цим режисер впорався нормально. Ми отримали просту історію про важливість дружби, що треба признавати свої слабкі сторони і не намагатися повернути минуле, а жити тут і зараз. Це може виглядати просто і по-дитячому, але воно все-таки гарно зроблено, тож я промовчу.
Не всім же потрібні історії про сенс життя, іноді хочеться просто подивитися, як кіт в стилі аніме бореться з вовком і перемагає велетнів. І я краще отримую просту історію, яку розповідають цікаво, ніж складну думку, до якої тобі не добратися через хотілки студії. Не знаю, як режисеру вдалося поєднати казку, вестерн, аніме, драму про сім'ю, важливість терапії, і це все в стилі Людини-павука. А дайте мені більше таких історій. Тож, якщо ви його ще не дивилися, ви багато втрачаєте. Цей мультфільм можна дивитися, навіть якщо ви пропустили минулу частину. До того ж, історія настільки самостійна, що навіть якщо ви не дивилися Шрека, що мало ймовірно, вам все одно буде цікаве. Єдине, що для зовсім малих дітей може бути трохи моторошно, тож будьте з цим обережні. А ось далі будуть дуже великі спойлери, тож на ваш страх і ризик. Кіт страждає від багатьох криз, він боїться смерті, бо прожигав своє життя просто так. Привіт розуміння того, що твоє життя кінечне і витрачати його на всякі небезпечні чи непотрібні речі не варто. Також проходить розуміння, що він насправді не хоче бути героєм, тому що, можливо, це життя і виглядає цікаво, але насправді воно дуже самотнє. Ще є переживання щодо неправильно зроблених виборів, що псують життя зараз. Це, до речі, один з найслабших моментів, тому що м'якій лапці не дуже багато дають місця в сюжеті. В плані вона все ще цікавий персонаж і вправніша за кота, але дуже мало персональної мотивації. Вона дуже вдало захотіла вкрасти артефакт, який перенесли одному зі злодіїв, і якщо дуже задуматись, то зав'язка так собі. Але з іншого боку, мені дуже приємно, що про цього персонажа не забули. Наділили її і кота спільною історією і конфліктом, який заважав їм на протязі картини, але після його вирішення більше до нього не повернуться. Тож, хоча все і починалося як слабкий сюжетний хід, в кінці все нормально. Але повернемося до кота і його проблем. Це точно не конфлікт, який діти зрозуміють, але для дорослих, які будуть дивитися цей мультфільм, саме те, що додає картині фарб. Своєю трилогією «Як приборкати дракона» DreamWorks показали розуміння того факту, що аудиторія дорослішає, і ця навичка не пропала в новій картині. Тут жарти, анімація, картинки для дітей, при тому, що і для дорослих у нас жарти, анімація і картинка. Діти будуть слідкувати за веселим роуд-муві, а дорослі задумуються над важливими питаннями та над потрібністю терапії. Це дуже цікавий момент. В популярній культурі все більше і більше стає мейнстрімом ходити до психолога та слідкувати за своїм ментальним здоров'ям. З останнього можу згадати Bullet Train, і ось «Кіт у чоботях» піднімає те саме питання. Та й робить це мультфільм через, напевно, найкрутішого sidekick персонажа з часів Віслюка – Песик. Мені не подобаються сайдкіки, вони мало корисні, жарти в них плоскі, такі самі, як і трава в кота у чоботях. В більшості мультфільмів sidekick – комічний персонаж, це джерело декількох цікавих жартів, а потім фабрика по виробництву крінжа. В якийсь момент сценаристи кинуться виправляти цю проблему, намагаючись додати драматизму персонажа, але це не допоможе. Потрібно робити з нього гарного персонажа з самого початку.
У мене є щось на кшталт правила: якість персонажів в мультфільмі треба виміряти за найслабшим з них. В 99% це комічний sidekick, тож до песика в мене були найбільше претензії, як тільки я побачив його в трейлері. Але він виявився настільки гарно прописаним, що захотілося окремий мультфільм з ним у головній ролі. Господарі хотіли від нього позбутися, але він вижив завдяки неймовірній жагі до життя. І більше того, не став злим, а продовжив бути добрим песиком, який допомагає іншим. Він допомагає коту розібратися з проблемами, розвивається і вивчає нові трюки. І навіть якщо деякі його дії не дуже вдалі, це рухає сюжет вперед. Ну а ще він джерело гарних жартів, допомагає героям подолати перешкоди і ще багато усього. Невже DreamWorks згадали, що вміють робити комедійних сайдкіків? Будемо сподіватися. Я же тепер не так чекаю повернення Шрека, як на те, щоб Віслюк зустрів Періто. Думаю, суміш вийде неймовірною. Ну а далі розповім вам про персонажів, які дуже-дуже когось нагадують. Я довго не міг зрозуміти, кого саме, аж поки не натрапив на фрагмент третьої кунг-фу панди. В ній головний злодій Кай має багато титулів, а ще більш важливо, два кінжала, які дуже нагадують зброю одного вовка. Також Кай прийшов зі світу мертвих, а вовк, як ми знаємо, смерть. Ще один момент, як я казав, фінальна битва відбувається в неймовірно гарній локації. Навіть якщо просто поставити на паузу, то уява сама домальовує потоки енергії, які оточують героїв. Комбінація зі стилем мальовки та неймовірним екшеном аніме стилю – це дійсно одна з найкращих сцен в анімації за минулий рік. Тільки от усе це було в Кунг-фу Панда 3, але кіт у чоботях вирішує проблему, яку так і не зміг подолати По. Позиціонування. Друга частина, як на мене, занадто моторошна та жорстока. Третя же пішла в зовсім інший бік, і тепер ми маємо забагато жартів, і вона несерйозна, тож ми не відчуваємо усю небезпеку від Кая. А він не гірший за вовка, такий самий сильний, переміг багатьох майстрів, і нам увесь мультфільм нагнічували і залякували його силою. Вовка же нам показав в першій же сцені, а потім лише підігрівали наше очікування перед фінальною битвою. Завдяки тому, що директор додав трохи спагетті вестерну та похмуру і тривожну атмосферу навколо персонажа, це має сенс. А в Кунг-фу Панда 3 його звели до жарту. І По, як завжди, знаходить себе і перемагає ворога третю частину поспіль. Кіт же хоч і перемагає в битві, але вовк все ще прийде за ним, коли настане час. От тільки тепер наш герой не буде зі страхом чекати цей день, а проживе кожну секунду з задоволенням та поряд з друзями. Інші злодії теж цікаві, крім, напевно, Джека Горна, він просто злодій, який хоче робити погані речі, тому що він поганий. Його команда взагалі, мені здається, залишилася з того часу, коли друга частина була не про останнє бажання, а про 40 розбійників. Це дуже багато пояснює. Сам Джек – це такий Тайлунг на мінімалках. У Сніжного Барса хоч була якась мотивація, у Джека це просто бажання бути злим.
Можливо, щось більше, ніж стати чаклуном, зробило б його кращим персонажем, але, як я вже казав, у мультфільмі і так дуже багато всього, тож простий персонаж, який злий, це непогане рішення. А ще і Тайлунг, і Джек хотіли отримати шматок паперу, який дав би їм силу, на який вони сподівалися з дитинства. Дуже багато співпадінь, ви так не думаєте?
Не буває випадковостей.
Ще в нас залишилося Голді та три ведмідя, і хоча вони антагоністи до кота, песика та м'якої лапки, але назвати їх злодіями я не можу. Вони просто хотіли допомогти дівчинці знайти своїх батьків, а вона не помітила, що вже має сім'ю. Так банально, так просто, але працює. До того ж дивитися за відносинами цього квартету цікаво, особливо Малий Медвідь та Голді. Да і тема прийомних батьків була в третій частині Кунг-фу Панда, тож режисер знову позичив трохи тем. Людина-павук змінив ринок анімації, але щоб зробити гарний мультфільм, треба не тільки додати ефектів та знизити фреймрейт. Дуже важливим компонентом є історія та персонажі. Вони можуть бути новими, можуть бути гарно переробленими старими. Все, що хоче глядач, то це на декілька годин повірити в цей світ. І Кіт у чоботях останнє бажання дуже гарно впорався з цим завданням. Сподіваюся, що в майбутньому ми отримаємо ще більш цікавих історій від DreamWorks. А ще мене цікавить, в якому стилі буде Кунг-фу Панда, тому що анімація в стилі Людина-павука ідеально підходить для історії По. Але це тема для іншого відео. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.